Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде сей і все ісполняй, сокровище блажезне подателю, прийди і вселися в ни, і очисти від всякий скверний, спаси блаже душі наші. Святий Бог, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Бог, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Бог, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляющий от смерті, ізбавляющий, ісцели рабів Твоїх Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Петра, Юстину, Івана, Ярослава, Андрія, і рабів Божих отця Степана, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, Вікторію, Романа, Ореста, рабів Божих, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Христіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Олега, Надію, Ірину, Олександра, Давида, Данила, Наталію, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, воїна Романа, воїна Віталія, Ганну, Богдана, Надію, Марту, Назара, Юрія, Марію, Ігоря, Вікторію, Марію, Михайла, Ольгу, Ярослава, Софію, Василя, Галину, Оксану, Нелю, Володимира, Григорія, Миколая, Володимира, і рабів Божих Руслана, Оксану, Ігоря, Вікторію, Любомира, Івана, Степана, Мар'яну, Івана, Олесю, Івана, Іванку, Володимира, Вероніку, Назара, Матвія, Марію, Ганну, Михайла, рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Олену, Зоряну, Ростислава, Романа, Богдана, Олексія, Богдана, Федота, отця Стефана, Ольгу, Надію, Василя, Юрія, Петра, Івана, Андрія, Романа, Ігоря, Степана, Марію, Тараса, Галину, Ірину, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Софію, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, Ірину, Катерину, Ігоря, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Надію, Олега, Назара, Руслана, Віру, Марію, Лесю, Матвія, Юрія, Ангеліну, Максима, Івана, Світлану, Петра, Протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Зоряну, Данила, Роксолану, Галину, Юрія, Михайла, Артема, Маркіяна, Олега, Надію, Макарія і рабів Божих, Максима, Юлію, Олену, Дмитрія, Ірину, Наталію, Мирославу, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Ігоря, Назарія, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Оксану, Андрія, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любов, Любов, Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Оксану, Марту, Романну, Лілію, Павла, Наталію, В'ячеслава, Анну, Мар'яну, Максима, Дениса, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Оксану, Ярославу, Людмилу, Ігоря, Анастасію, воїна Ярослава, Марію, Анну, Івану, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Ігоря, <clears throat> Ірину, Вероніку та Тяну, Анну, Катерину, Марту, Ульяну, Клавдію, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Ірину, Ігоря, Константина, <clears throat> отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталія, Володимира, Людмилу, Вікторію, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Оксану, Данну, Христину, Анну, Мар'яну, Оксану, Ігоря, воїна Ігоря, Вікторію, воїна Андрія, Тетяну, Вікторію, Володимира, Ірину, Марію, Степана, Діану, Марію, Оксану, Галину, Ганну, Лесю, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Ульяну, Андрія, Оксану, Богдана, Остапа, Максима, Любу, Наталію, Анастасію, Злату, <clears throat> отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Василя, отця Юрія, Володимира, Матфія, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Максима, Михайла, Оксану, Юр... воїна Юрія, Соломію, Андріана, Ганну, Івана, Івана, Ірину, Анатолія, Анатолія, Кирила, Захара, Арину, Настю, Ольгу, Романа, Романа, Тетяну, Анатолія, Надію, Наталію, Ольгу, Олену, Анастасію, Гордія, Ксенію, Наталію, Юзефа, Юрія, отця Степана, воїна Сергія, воїна Володимира, Тетяну, Інну, Романа, Антоніну, Ярослава, Ольгу, отця Степана, Софію, Матвія, Лесю, воїна Євгена, <clears throat> Ярослава, Роксолану, Марію, Софію, отця Степана, Олену, Діану, Максима, Віталія, Галину, Ярославу, Володимира, Петра, Наталію, Олександра, Михайла, Іванну, Тимофія, Антоніну, Галину, Михайла, Соломію, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Соломію, Михайла, Юстину, Юлію, Лідію, Людмилу, Сергія, Софію, отця Степана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Оксану, Юстину, Дмитра, Ольгу, Андрія, Романа, Олександру, Володимира, Тетяну, Віталія, Юрія, Валентину, Євгенія, Оксану, Івана, Марію, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Зоряну, Галину, Марію, Олександру, Оксану, Тетяну, отця Стефана, воїна Тараса, Віталія, Іванну, Йоанна, Маркіяна, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, отця Степана, Юлія, Владислава, Володимира, Галину, отця Степана, Галину, Василя, Ольгу, Мирона, отця Степана, Андрія, Світлану, Катерину, Олександра, Сергія, І Івана, Івана, Ольгу, Христину, Анну Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Лесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлію, Вік... Вікторію, Євгена, Ірину, Тетяну, Антоніну, Злату, Михайла, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Софію, Надію, Марію і рабів Божих, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, отця Степана, Миколая, Ірину, Олену, Андрія, Любомира, Галину, Данила, Сашка, Олега, Зоряну, Івана, Максима, Руслану, Василя, Людмилу, Люсю, Віталія, Миколая, Остапа, отця Стефана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Олену, Олексія, Світлану, Світлану, Миколая, Дмитра, Андрія, Наталію, Марту і рабів Божих, Анну, Ірину, Андрія, Олега, Світлану, Ірину, Воїна, Ігоря, Василя, Михайла, Назарія, Ганну, Йосипа і рабів Божих, Надію, Макарія, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ігоря, Ольгу, Олега, Анну, Олексія, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Лілію, Маркіяна, Ірину, Михайла, Йосипа, Миколая, Петра, Романа, Володимира, Марію, Ігоря, Матвія, Катерину, Марію, Василину, Якова, Юлію, Ірину, Протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симеона, протоієрея Василія, діакона Юрія, діакона Андрія, Максима, Любо, Романа, Ольгу, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоїм, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботецьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день.
Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своє, вдаде їм власть над усіх нечистих, якоди ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Боляще ісцеляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, то не приясте, то не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьким Яни, всіх святих помилуй, спаси нас, бо благ і чоловіколюбець. Амінь.